Piosenka o jajku. Jajko. Bardzo duże jajko.
Всім привіт! І це туторіал на ось таку от форму. Спершу, що нам потрібно зробити, це вирізати отаку от штучку. Тобто отаку от паличку з картону, обов'язково з картону. І її зробити отак, типу полукруг. Ось такий полукруг. Такі штучки нам потрібно зробити дві, а потім обложити їх бумагою ось так. Першу я вже зробила, а далі покажу, як зробити другу. Беремо папір, ось так прикладаємо, виміряємо сторони і обводимо їх олівцем. Потрібно вам зробити так, щоб тут було розстояння, тобто ось так. Щоб ми ці края могли от сюди наклеїти. Типу ось так ось. Тепер вирізаємо по цим краям. Ось такий папірець. Тепер потрібно намазати цю сторону клеєм олівцем і прикласти оцією стороною, там де намальовані лінії, ось так. Як ви бачите, я вже намазала і буду от прикладати. Ось так беремо, прикладаємо, щоб залишити края. Ось так. Далі нам потрібно намазати ці края клеєм і ось так його приклеїти. З цими краями робимо те ж саме. Ось так от і так воно виходить отут. Далі ці края теж наклеїмо і згинаємо. Але отут воно може отут дивитися ці кінчики. Щас. Ці кінчики. Щоб ці кінчиком не було видно, нам потрібно їх ось так скласти. Ось так от. Ось перша сторона. Вже добре приклеїти, от треба пригладжувати, щоб воно заклеїлось. Готово, дві сторони готові. Також, якщо тут є трошки повітря, то есть воно не заклеїлось, можемо заклеїти ось так скотчем. Ось такі дві штучки у нас вийшли. Також ми повинні отак прикласти на картон. Це, ну, тут немає картону, але ми потрібно прикласти отак на картон і обвести отак. Типу зробити ось так. Так як я вже це зробила, то я показую ось так. Тобто, щоб зробити нам таку типу кришу.
Нам потрібно зробити дві такі штучки, це буде на верхню челюсть, тобто яка у нас більше. Ось так прикладаємо, і от у нас буде примерно виглядати ось так. На нижню теж два, але зверніть увагу. Нижня челюсть, тобто ця штучка, нижня така штучка має бути меншою за верхню. Тобто зрівняйте. І можете ще отак перевірити, щоб ця штучка входила в цю, щоб у вас вийшов дракон. Бо якщо нижня, ця штучка для нижньої челюсті буде більшою, ніж верхня челюсть, у вас дракон не вийде. Так що дивіться. Коли все готово, можете гріти клей-пістолет. Ось такий клей-пістолет. Це дуже добрий клей, тобто він краще, ніж скотч, ніж клей-олівець. Ну, клеєм олівцем взагалі, неможливо. Це клей-пістолет, по-іншому його називають термоклей. Хто не знає, до нього входять такі клеєві стержні, тобто вони такою паличкою. І коли вони нагріваються, цей клей отут топиться, і коли нажимаєш на цю штучку, тут виходить такий гарячий клей. Також підготуйте стержні, якщо вони у вас закінчаться, коли будете клеїти. Тобто, якщо цей стержень закінчиться. А поки цей клей гріється, хочу вам сказати, що у мене є телеграм-канал. Ось назва. Можу дати даже скрін, тобто показати, як він виглядає. Також у мене ще є TikTok аккаунт та Instagram. Ось назва TikTok та Instagram. І ось ще скріни. Можете підписатись на нього, на телеграм-канал, будь ласка, підпишіться. Там є дуже багато новин. Ну, Instagram теж можете підписатись, там є пощі нових драконів і так далі. Буду вдячна. Також я вам зробила табличку з моїми соцсетями. Тобто ви можете подивитись тут, там мій TikTok, Instagram, Telegram. І я покладу от сюди. А поки я вже робила цю табличку, наш клей вже нагрівся. І зараз будемо клеїти. Так, спочатку візьмемо верхню челюсть. Беремо верхушку нашу і прикладаємо її от сюди. Так, ось так.
Ось так от прикладаємо, тобто нам потрібно, щоб це застигло, і будемо так клеїти другу сторону. Так, клеїмо другу сторону. Так, прикладаємо. Хопа! Хопа-хопа. Ось так у нас виходить. Так, отут у нас вже готове. Тепер клеїмо такий от низ. Так, зверніть увагу, щоб нижня челюсть заходила ось так, ось так. Ми низ не ось так клеїмо, не ось так, а ось так. Тобто потрібна буде отака відстань. От. Щоб нижня челюсть заходила ось так. Так, я тут собі начертила лінію, але її не видно, але я по цій лінії буду клеїти дракона. Вот, надіюсь, тут лінію видно хоча б. Ось так, вот. І прикладаємо. Фух, я боюсь, я боюсь. Так. О, все вроде йде по плану. Чуть-чуть вирівняємо. Ось так. Ось так у нас виходить, вроде рівно, вроде ні. Але якщо не рівно, то я підправлю. Тобто, якщо у вас виходить нерівно, то обов'язково підправляйте, бо дракон вийде, ну, не вийде. Так, у нас вийшла отака челюсть. Вот. І то есть, коли прикласти цю челюсть, вона буде отак виглядати. Тобто, за допомогою того, що... Ой, ну тут я витру щас. За допомогою, що воно сюди йде, челюсть буде триматись так. Тепер йде нижня челюсть. Ну, цю нижню челюсть можна зробити як звичайну челюсть. Тобто нам не потрібно робити як отут. Ось уже ця половина готова. Тепер робимо отут. Поправляємо. Так, і зараз, щоб уже наклеїлось, наклеїмо тут.
Ось так. Ось у нас вийшла така челюсть. І коли її прикласти, вийде ось так от такий дракончик. Ось. Тобто давайте отак прикладемо. Ну і тепер сама найголовніша частина – це кріплення. Беремо таку м'яку картонку і нам потрібно вирізати десь товщини, як нижня челюсть. Десь отакий квадратик картонний, і ми повинні його прикласти до челюсті і ось так закріпити. Тобто, щоб наша челюсть нормально рухалась. Так. Ось так. Перша частинка ось є. Нам потрібно цю другу зігнути і наклеїти. І от у нас вийшла ось така основка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, ну і підписуйтесь на мої соцсеті. Всім па-па!